Японія це зробила! Вітаємо Японію. Вітаю. Японія стала п'ятою країною в світі після США, Совєтів, Китаю та Індії, яка посадила космічний апарат на поверхню місяця. Привіт, з вами знову я, Космічний Рейнджер. Насипайте свій Гелій 3 і полетіли.
Космічний рейнджер.
Slim, або Smart Lander for Investigating Moon, був запущений 6 вересня як попутний вантаж разом з рентгенівським телескопом XRISM. Основне завдання зонда полягає в тестуванні технологічної точної посадки на місяць. Він визначає місце посадки в заданій точці поблизу кратера Шиолі з точністю до 100 метрів. Це неймовірна точність для цього супутника, тому що до цього точність була в районі там декількох кілометрів. Тому й він отримав своє неофіційне прізвисько «Місячний снайпер». Хоча основне завдання місії полягає в відпрацюванні технологій точної посадки, на борту Slim також є декілька наукових інструментів. Зокрема, апарат несе багатодіапазонну камеру MBC для оцінки складу кратера Шиолі шляхом аналізу спектрів сонячного світла, відбитого від його поверхні. Команда місії, зокрема, шукатиме сліди присутності мінералу, який міг бути викинутий з місячної мантії. Минулої суботи Японія досягла космічної віхи і вперше в історії своєї країни, здійснивши м'яку посадку на місяць, стала п'ятою країною, якій це вдалося, і невдовзі після посадки японська космічна агенція jaxa підтвердила, що в апарата Slim виникли проблеми, на жаль, з космічними батареями. І місія не зможе далі продовжитися, як і планувалося. Команда вимкнула спусковий апарат, щоб зберегти той невеликий заряд батареї, який ще залишився, поки вона обмірковує свій наступний крок. Зараз jaxa повідомляє, що космічний апарат опинився на поверхні місяця догори дригом. І цей невдалий результат, ймовірно, був спричинений нестабільним приземленням після відмови одного з двигунів Slim під час його остаточного спуску. Тобто, по суті, він спустився нормально, все як заплановано, круто, дані вони отримували, але в кінці щось сталося не так, і це не було пов'язано з поверхнею місяця, тому що вони чітко визначили, де вони будуть приземлятися. Це було пов'язано з одним з двигунів, як зараз вважають в jaxa. Агенція поділилася зображенням космічного апарату Лев-2. Це автономний апарат розміром з долоню, який вдалося розгорнути. І дані, отримані перед зупинкою Slim, підтвердили, що апарат досягнув поверхні місяця приблизно за 55 метрів на схід від початково запланованого місця посадки, що дуже круто, 55 метрів всього. І технологія посадки Slim виявилася набагато кращою, ніж та, що використовувалася в попередніх місіях, які мали на меті посадку у зонах радіусом в кілька кілометрів. Система Slim може відігравати важливу роль в майбутніх місячних місіях, особливо тих, які прагнуть здійснювати посадку на нерівній місцевості, ближче до районів які, як вважається, містять поклади водяного льоду. Ресурс, який в майбутньому може бути перетворений на паливо для ракетних запусків з поверхні місяця на Марс і далі. Гарною новиною для команди місії стало те, що японське космічне агентство тепер розуміє, що сонячні батареї Slim спрямовані на захід. Тобто в них з'явилося фото, бо до цього вони взагалі от не знали, що з ним. Зараз в них з'явилося фото, яке зробив цей ровер, він сфотографував космічний апарат. І вони зрозуміли, що сонячні батареї спрямовані на захід, що передбачає можливість вироблення енергії, а отже і повернення спускового апарату, коли сонце світитиме в цьому напрямку найближчими днями. Тобто є велика ймовірність, що сонце почне світити з іншого кута і знову апарат запуститься. Отож, ця подія відбулася 19 січня і відразу стало зрозуміло, що щось пішло не так. Slim не зміг підзарядити свої батареї через порушення орієнтації, що призвело до того, що сонячні батареї опинилися в тіні. Тобто він от спускався, щось пішло не так, він трошечки перевернувся, ось фото, і опинився в тіні. Але, незважаючи на це, внутрішня система Slim залишилася цілою і протягом 2,5 годин надсилала інформацію з місяця, поки батареї остаточно не розрядилися. Перед тим, як продовжити, хочу попросити вас про допомогу, тому що ми з командою вже неодноразово збирали на різні пікапи підрозділам знайомим, які служать, які боронять нашу з вами батьківщину. І постійно, постійно потрібно пікапи, оптика і так далі. Тому зараз у нас є цілих два збори. Ось звіт з попереднього збору. Ми вже машину купили і передамо її скоро на днях нашим військовим. Тому, будь ласка, закиньте 2 гривні і буду вам за це дуже вдячний. До речі, дякую тим, хто закидав на попередні збори, ви дуже-дуже допомогли. Продовжимо. Перед посадкою апарат також успішно скинув на місяць кілька мікророверів. Мікроровер Лев-2 успішно передав на землю знімки, підтверджуючи неправильне положення Slim під час посадки, тобто двигуном догори. Судячи з зображення, Slim сів на схил кратера, але перепад висоти не настільки великий для перекидання, і на знімку не видно великих каменів або ям. В будь-якому випадку інженери JAXA сподіваються, що Slim все ж таки вийде на зв'язок, коли сонце знаходитиметься над кратером Шиолі. І в теорії воно може освітити сонячні батареї зонда. До речі, про ровери хотів ще кілька слів сказати. Японці зробили найменші в світі ровери. Лев-2 є найменшим місяцеходом в історії. Його маса становить всього 250 грамів, і він оснащений парою камер і може переміщатися по поверхні шляхом зміни своєї сферичної форми. Дуже круто, мені дуже взагалі подобається концепція, японці красавчики. Зроблені ним знімки були передані на Землю через інший мікроровер Лев-1. Це підтверджує, що функція зв'язку з місяцеходами працювала нормально. На відміну від Лев-2, Лев-1 не ніс камер. Його наукове навантаження складалося з того, що він в собі має інклінометр, термометр та датчик радіації. Для переміщення місячною поверхнею Лев-1 використовував стрибковий механізм. Дуже цікавий і оригінальний підхід. Ще раз вітаємо японську команду з майже вдалим приземленням та розгортанням місяцеходів. Тримаємо кулачки за цього місячного самурая. Якщо тобі подобається космічний контент, те, як я його викладаю, Постав лайк, вподобаєчку і якийсь коментар від себе щиро, що подобається, що не подобається, що хотілося б виправити, про що поговорити, за що обожнюєш мій канал. І якщо тобі подобається мій канал, стань спонсором, там всілякі ніштяки. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей, до нових космічних новин. Бувайте!